Що можу сказати про південь? Давайте з'ясуємо, чому ситуація там є надзвичайно непростою. Тому що і ми, і противник усвідомлюємо виключно стратегічну важливість саме цього напрямку. Я не боюся перебільшити щодо подальших взагалі бойових дій в Україні. Тому що треба розуміти, що якщо ми говоримо про це, що противник буде вибитий навіть тільки з правого берега Дніпра, то фактично на цьому закривається його стратегічна ціль, а саме просування в сторону Миколаєва, просування в сторону Одеси і вихід до Придністров'я, тобто відрізання України від Чорного моря. Це є екстремально важливо для нас, і противник це усвідомлює також. Саме тому 2 місяці тому назад, коли проводили ми певні дії по визначенню слабких місць оборони противника, ну, я так думаю, що деколи наших політиків нерви не витримали, вони почали голосно повідомляти про те, що завтра ми починаємо контрнаступ. Противник пішов, знаєте, в стилі такої картярської гри на підняття ставок. І туди почали поспіхом перекидатися додаткові сили та засоби. Противник почав зосереджувати ударні угрупування, десантура, танки, бронемашини. І ситуація піднялася до такого пікового стану, коли ані ми, ані противник не могли вдіяти щось активне, тобто вести якісь наступальні бойові дії. Тоді ми переключилися трошки на іншу програму, тобто ми почали розшатувати, як кажуть військові, систему управління, систему забезпечення, наносити удари по базах, складах, місцях зосередження особового складу, командних пунктах і по комунікаціях, безперечно. Треба розуміти, що саме ключовою фразою є удари по комунікаціях, по лініях забезпечення, тому що можна перекинути на плацдарм велику кількість військ. Ці війська можуть становити певну загрозу до певного часу, наскільки в них вистачає озброєння, бойової техніки, боєприпасів. І саме цю задачу наші підрозділи намагались виконати як можна успішніше, наносячи удари по всій глибині бойових порядків противника аж до Криму включно. Ситуація на сьогоднішній день склалася таким чином, що противник не може проводити наступальні дії, але і нам, знаєте, я б не був би в стані такої ейфорії, щоб говорити про те, що нам є можливість здійснювати якісь наступальні дії, тому що ви слушно зауважили, що філософія наступу має свої певні ознаки, і цими ознаками і вимогами є наявність переваги над ворогом, що обороняється, наявність достатньої кількості броньованих засобів переміщення особового складу, Перевага у повітрі, надійне прикриття з точки зору протиповітряної оборони наших бойових колон і вогневий контроль над комунікаціями. Як ситуація буде розвиватися, побачимо. Зараз те, що можна говорити, що були здійснені певні наступальні дії в районі так званого Інгулецького плацдарму і в районі Херсона. Наскільки вони будуть успішні, давайте почекаємо, тому що я ще раз підкреслюю, противник так само усвідомлює виключну важливість цього плацдарму, і тому нас не може там чекати якась проста прогулянка. І взагалі наступ – це є, знаєте, інша філософія війни. Переходити в наступ завжди складно і абсолютно правильно було підмічено, це жертви, жертви, жертви. Кожний крок на цій землі ми будемо відбивати великою ціною.
Пане Сергію, але в даному контексті, от конкретно в цей момент, більше цікаво почути вашу думку в контексті важливості поводження в соціальних мережах лідерів суспільної думки, військовослужбовців, просто пересічних громадян. Наскільки соціальні мережі станом на зараз є важливою складовою в сучасній війні?
Ви знаєте, не тільки в війні, а якщо ми говоримо загалом про систему збору, узагальнення, аналізу інформації і певних висновків, то соціальні мережі забезпечують до 90, я б сказав, до 95% інформації, яка може зацікавити в конденсованому вигляді відповідні структури. Тому в соціальних мережах, знаєте, мають існувати певні правила, і дуже шкода, що ані наші лідери політичних думок, лідери, можливо, там громадської думки, часом військовослужбовці, пересічні громадяни, на жаль, не до кінця усвідомлюють важливість і обережність щодо розповсюдження будь-якої інформації. Ви знаєте, можна запостити щось абсолютно невинне, але воно має певне відношення і, наприклад, там якимось чином зачепило якийсь елемент техніки, наприклад, з бортовим номером або ще щось інше і так далі, тому подібне, шеврон військовослужбовця. І цього достатньо для того, щоб певні аналітики, використовуючи певні ресурси, алгоритми, зробили необхідні висновки щодо того, як воно виглядає. Навіть, знаєте, я б сказав так, наявність, вибачте за таку трошки, можливо, примітивну картинку, наявність навіть пилу на шоломі може говорити про те, як довго людина не спала, як вона переміщувалася і так далі, тому подібне. Я розумію, що це такий трошки експромт, але найменша деталь може сказати дуже багато. Навіть про те, під яким кутом була зроблена та чи інша фотографія, визначити час, коли та чи інша одиниця техніки перебувала в тому чи іншому місці, і відповідно до цього зробити певні висновки. Тому треба бути не просто обережним, а надзвичайно обережним. І знаєте, я розумію, що є люди, які цим заробляють гроші, і люди, які мають свої певні політичні інтереси, але в даному випадку йдеться про нашу спільну задачу, задачу визволення України, і йдеться про життя і здоров'я наших військовослужбовців. Одна хибна, ну, навіть не спеціально зроблена фотографія чи якийсь пост, який видає ту чи іншу інформацію, може дуже серйозно вплинути на розвиток ситуації у негативному сенсі і звести на нівець ті колосальні зусилля, які проводять військові щодо проведення певних активних дій, я б сказав так.
Скажіть, будь ласка, за вашою оцінкою, зараз проводиться якась системна робота в соціальних мережах, зокрема і Збройними силами України, Генеральним штабом? Тому що, наприклад, от CNN нещодавно поспілкувалася з західними чиновниками і було зазначено, що в Україні нібито використовується системна програма, яку розробили Сили спеціальних операцій США після війни в Грузії 2008 року. Але безпосередньо оці от правила поводження були розроблені в 2013 році. Тобто йдеться про що? Про ці відео з ураженими противниками під музичку, от там рок зазвичай якийсь такий, знаєте, запальний грає, чи звернення президента, чи там поводження якихось конкретних лідерів саме армійської думки, не суспільної, а саме армійської, наприклад, там того самого Залужного там, чи Марченка, або, наприклад, Кіма, який є лідер там політичної думки, військово-політичної думки. Чи це все зараз працює системно на перемогу, чи це просто якийсь черговий український соціальний феномен?
Ви знаєте, скоріш за все, це все ж таки черговий український соціальний феномен. Тому що, проходячи службу в Іраку протягом 14 місяців, ну, я мав певне відношення до розповсюдження інформації, ми комунікували і працювали разом з американцями. Тобто, ну, я маю певне уявлення, як ця система працює, що можна говорити, що не можна. Ну так, щоб ви розуміли, навіть при зйомках якихось або інтерв'ю, тобто є певне коло осіб, яке може давати інтерв'ю. При якихось фотографіях, які можуть потрапити в соціальну мережу, заборонено було фотографувати особовий склад. Тобто, наприклад, я, будучи командиром, українського персоналу в Іраку міг показувати своє обличчя і виступати від імені України міг тільки я або спеціально призначений пресофіцер. Всі інші навіть не мали права показувати своє обличчя. Там же, ну, і так далі, і тому подібне. Робити певні політичні заяви, і це цілий напрямок, ціла процедура могли тільки визначені особи, всі решта не могли давати коментар. Неважливо, чи це солдат, чи це генерал. Тобто тому, знаючи, як система працює знутрі, ну, я можу сказати, що на сьогоднішній день це такий експромт, свого роду феномен, який, безумовно, потребує абсолютного доопрацювання і приведення її у відповідність. Ну, я вам можу навіть сказати такий простий приклад. Я дуже хочу, щоб наші військовослужбовці цьому наслідували. Коли ми навіть в Багдаді проводили нараду, то я залишав свій мобільний телефон на певному пункті, а нарада проводилася на відстані щонайменше 300, а то й 500 метрів від того пункту, де ті телефони збиралися ну, в окремій кімнаті, для того, щоб не навести ракету. І це, знаєте, настільки було повсякденним для нас, що мене зараз дивують, коли, знаєте, от, хтось, наприклад, постить якісь фотки з окопів і так далі, і тому подібне. Тому що це можна, ну, по найменшим деталям можна зробити певні висновки. Як я казав, тут окрему лекцію можна читати про те, як здобувати інформацію з відкритих джерел. Підкреслю ще раз, більше 90% оперативної інформації здобувається виключно з відкритих джерел.
Пане Сергію, і якщо дозволите, ще одне питання поставлю. В принципі, я кожному військовому експерту, який до нас долучається в розмові, ставлю насамкінець запитання, чого очікувати в перспективі там найближчих 3 місяців. Зрозуміло, що там оперативну ситуацію обговорювати, ну, воно, в принципі, шкодить і бойовому настрою наших військовослужбовців, і, в принципі, там процесам, які в соціумі відбуваються. Але от в перспективі там 3-4 місяців питати, в принципі, більш-менш внутрішньо я собі можу дозволити. Тому питання от таке. Ваша експертна якась оцінка на те, що в перспективі кількох місяців може відбуватися на театрі бойових дій.
Ну, на моє переконання, якщо ми не робимо поправку на те, що відбувається сьогодні на Херсонщині, я б сказав так, що нам вдалося збити наступальний порив російської армії. Фактично будь-які активні наступальні дії противник зосереджував останні 2 місяці, ну, тільки в зоні Донбасу. Таким чином можна говорити про те, що противник не виконав жодної з своїх стратегічних цілей, і на те, щоб йому перегрупуватися і провести якісь, ну, свідомі наступальні операції, йому потрібна дуже велика кількість часу. Я б хотів звернути увагу ще на те, що Указ Путіна про збільшення чисельності Збройних сил Російської Федерації вступає в силу з 1 січня наступного року. Тобто ми маємо таке обережне припущення, що протягом наступних 3-4 місяців якихось активних наступальних бойових дій з боку противника ми спостерігати не будемо, ну, в плані того, що вони мають певні обмеження з ресурсів. Потім, безумовно, треба розуміти, що вони мають потенціал, який може дозволити їм зосередити додаткові ресурси, озброїти їх і кинути в бій. Але в найближчій перспективі ми отримуємо таку, знаєте, війну тактичного характеру, коли невеликі атаки будуть супроводжуватися обстрілами, будуть намагання удосконалити свої позиції, але якихось стратегічних проривів, якихось глибинних операцій ми не передбачаємо на найближчі 3-4 місяці. От, власне, такий прогноз, тут нічого дивного немає.